Квитанція тут на 50 гривень виписана за то, що ми вдвоєм остались на одну ночь. Киянин Георгій Постернак показує квитанцію. На ній вказана сума 50 гривень. Саме стільки вони заплатили за ночівлю у наметах на березі голубих озер за двох. Та озеро, ну ану обща. Ну сума дійсно не уж и большая, щоб жалеть. Якщо хочеш отдохнуть, Бог з ним уже заплатить 25 гривен. И чтобы тебя не трогали. Когда нас привезли на машине, сказали, что вот, за машину платите, за каждого человека, кто остается, платите. Мы сказали: ну, машина же не остается, можно хотя бы она так заедет. Ну, такое разрешили. Я так понимаю, что один раз там с вас берут какие-то по 25 гривен за человека и больше не подходит. У вот сьогодні ідеї, ми второй день, але ніхто не просить нас грошей. Ці гроші це туристичний збір, пояснює власник комплексу Голубі Озера Іван Чаус. Ми беремо суму 25 гривень, що рівняється 0,5% від мінімальної заробітної плати, согласно нашого закону України. Ні більше, ні менше. Ці деньги йдуть для Добрянської громади. Второй налог це 25 п'ять за в'їзд транспорта. А транспорт, тому що якщо ми почнемо запускати всіх бізплатно. Ну це буде хаос, це дні отдихи. Рішення про збір грошей на території орендованого озера ухвалили на сесії Добрянської громади у 2019 році. За в'їзд автомобіля беруть 25 п'ять гривень, стільки ж за кожного пасажира. Пішоходам відвідування безкоштовне. У разі ночівлі у наметі люди також сплачують туристичний збір. Уже два. года ругаюсь с этим за въезд за автомобиль и якобы тут убирают мусор порядок но его здесь нету ну должен быть комфорт порядок должен быть если берут деньги значит комфорт и порядок он не должно быть мусора должны быть столики лавочки предоставлять условия должны Всі ці гроші йдуть на дотримання чистоти, вивіз сміття і забезпечення правопорядку на території озера, сказав Іван Чаус. А там задействовано більше 12 чоловік. Всі отримують зарплати, помієте? І скажу вам більше, навіть, якщо люди там розмущаються, вони думають, що це дуже великі гроші. Ні, цих денег, по суті, не вистачає навіть на тот на вивоз мусора. Поэтому мы даже датируем для того, чтобы было комфортно и чисто на большом голубом озере. Родина Черненків розставляє речі. Сьогодні вони родиною приїхали на відпочинок на Голубі Озера. Однак за перебування тут гроші вони не платили. Я не платив ні копійки, тому що я учасник дій, а учасник дій безкоштовно. тобто Кожен рік їжджу абсолютно безплатно. Всім членам сім'ї безплатно, так що, як би, як то так мені повезло в цьому випадку. З туалетом, звісно, є проблема, але говориться. А так, в принципі, по мусору. Можете самі посеред вроде чистий порядок. Ну і люди болі стали, сталі сабо вже мусор вивозять, викидають. люди за законом України мають доступ до всіх водних ресурсів, але щодо звичайно проїхати на своєму транспортному засобі і е, чутлі не в'їхати в те голубе озеро і нашкодити там всій флорі, фауні вихлопними газами, то тут є якраз обмеження. Тому і ці обмеження, і ці правила е, можуть встановлювати кожна громада як власник тих ресурсів природних. Тому, звичайно, якщо мова йде про заїхати на своєму транспортному засобі е, на територію, е, то це вже може громада е, зробити якісь обмеження та якісь е, ці самі. Збори на те, щоб утримувати далі в належному стані цю територію, Дарія Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.